Вітаю! Сьогодні ми з вами розглянемо тридцять сьомий урок курсу географії сьомого класу «Північна Америка, її тектонічна будова, геологічна будова, корисні копалини та рельєф материка». Ну і спочатку розглянемо тектонічну будову материка. На відміну від Південної Америки, яка мільйони років тому була частиною Гондвани, Північна Америка – це уламок Лавразії, прадавнього материка північної півкулі, який почав розколюватися на сучасні материки у мезозойській ері сто мільйонів років тому. Найдавніші ділянки земної кори Північної Америки належать до давньої докембрійської північноамериканської платформи, яка займає північну і центральну частини сімдесят п'ять відсотків материка. У результаті розломів від платформи відокремився острів Гренландія, виділена чорною лінією на карті, а на крайній півночі ділянки платформи прогнулися під масою льодовика і були частково затоплені водою, що призвело до утворення Канадського арктичного архіпелагу, що виділено синьою лінією. На північному сході платформи давні кристалічні породи, складені гранітами і гнейсами, виходять на поверхню у вигляді найбільшого у світі канадського щита, що займає вісімдесят відсотків платформи, на карті виділено жовтою лінією. Гірські породи, що його складають, мають вік приблизно трьох мільярдів років. Поверхня щита вирівняна, у багатьох місцях ускладнена розломами та виливами давньої лави. У деяких місцях щит заглиблюється під води океану і знову виходить на земну поверхню на сусідніх островах. Південніше фундамент платформи йде на значну глибину, і на ньому лежать різноманітні товщі осадових порід континентального і морського походження, пісковики, вапняки. Тут будова земної кори ускладнена западинами, де товщина чохла зростає. У палеозої на півдні, південному заході материка почалося формування фундаменту молодої платформи. Забудовується глибокий прогин фундаменту, заповнений десятикілометровим шаром осадових гірських порід. На заході і сході сформувалися пояси складчатості. Весь захід Північної Америки займає молодий за віком пояс складчатості, який більшою частиною сформувався у мезозойську еру внаслідок руху назустріч північноамериканської та тихоокеанської літосферних плит. Тому частими тут є землетруси та зсуви. На Тихоокеанському узбережжі є і діючі вулкани, найвищий з яких у Північній Америці це Орісаба висотою п'ять тисяч сімсот метрів. На східному краю материка сформувався пояс давньої складчатості, який виник у палеозойську еру. Він являє собою сильно зруйновані брилові гори. Тепер перейдемо до другої частини нашого уроку – рельєф материка Північна Америка.
Найважливіші особливості поверхні Північної Америки полягають у тому, що західна частина материка набагато вища від східної. Причому найнижчі рівнинні ділянки розташовано в центральній частині материка, а гірські системи витягнуті в меридіональному напрямку, що дуже подібно до будови Південної Америки. Середня висота поверхні материка становить приблизно шістсот вісімдесят метрів. Рельєф Північної Америки різноманітний і тісно пов'язаний з її тектонічними структурами. Давній та молодій платформам у сучасному рельєфі відповідають рівнини, виділено зеленим, які займають вісімдесят відсотків поверхні материка. Областям складчатості на крайніх заході і сході гори, що виділено червоним, які займають двадцять відсотків материка. На півночі, де пороги фундаменту платформи виходять на поверхню у вигляді канадського щита, його північні та західні межі обрамлені ланцюгом озер. Утворилася Лаврентійська височина, це зелена лінія на карті, яка має пересічні висоти п'ятсот-сімсот метрів. Південніше, де щит змінюється плитою, простягнулися центральні та великі рівнини. Центральні рівнини, які зазнали впливу давнього льодовика, підіймаються на висоту від двохсот до п'ятисот метрів та складені морськими і континентальними відкладами. Для північної частини рівнин, що зазнавала зледеніння, характерні горби та пасма, південь рівнин розчленований річковими долинами і балками. Центральні рівнини уступом переходять у Міссісіпську низовину, яка з'єднується з береговими низовинами Атлантичного океану, примексиканською та приатлантичною. Всі три перераховані рівнини відносяться до молодої платформи з фундаментом палеозойського віку, зануреного під товщу осадових відкладів. У формуванні низовин Північної Америки головна роль належить річкам, особливо це стосується Міссісіпі з притоками. Розмиваючи поверхню, річка виносила в Мексиканську затоку і відкладала там величезну кількість гальки, піску і мулу. За мільйони років затока відступила на південь на сотні кілометрів. Цей процес продовжується. Міссісіпі виносить в океан триста шістдесят мільйонів тонн наносів за рік. Її дельта щорічно просувається в Мексиканську затоку на сто метрів. Великі рівнини утворились в західній частині платформи, яка зазнала піднять при утворенні скелястих гір. Це система ступінчастих плато висотою від п'ятисот до тисячі семисот метрів, складених потужною товщою осадових порід морського та континентального походження, зелена лінія на карті. Значна висота великих рівнин, понад тисяча п'ятсот — тисяча сімсот метрів, пояснюється потужними підняттями земної кори, що відбувалися в сусідній Кордильєрській області складчатості. Рельєф Лаврентійської височини, центральних і великих рівнин сформувався у великій мірі під значним впливом давнього зледеніння, що почалося двадцять п'ять — тридцять мільйонів років тому. Поширювалося з двох центрів – з Лабрадору і Кордильєр. Величезний льодовик у період максимального зледеніння покривав материк до сорокового градуса північної широти, тобто близько шістдесяти п'яти відсотків його площі.
Льодовик розтанув близько шість-десять тисяч років тому, залишивши після себе велику кількість прісної води та сліди діяльності льодовика, тобто зрізані верхи височин, відполіровані скелі, виорані улоговини, величезні купи великих брил і уламки каміння. Лесові породи, що перекривають давній фундамент, легко розмиваються, і тому територія центральних і великих рівнин подекуди сильно розчленована річковими долинами та ярами. Загальну рівнинність на сході, південному сході Північної Америки дещо порушують давні Аппалачські гори. Це невисокі гори, які підіймаються до двох тисяч метрів, червона лінія на карті. Найвища точка Аппалачів – гора Мітчелл з висотою дві тисячі тридцять сім метрів. Вони складаються з низки повздовжніх хребтів, плоскогір'їв і плато. За будовою на сьогодні це складчато-брилові гори. Складкоутворення відбувалося тут іще у палеозойську еру, каледонський і герцинський періоди. Протягом тривалого часу до кінця мезозою під впливом зовнішніх сил Землі Аппалачі руйнувалися. Нові тектонічні рухи альпійської епохи горотворення спричинили відродження гірського рельєфу. Нині це дуже згладжені, куполоподібної форми й невисокі гори, що мають пологі схили. Головні гірські хребти Північної Америки простяглися переважно з півночі на південь і тяжіють до узбережжя. Найбільша область середнього і молодого поясів складчатості виникла на заході материка. Саме тут виникли та простяглися з півночі на південь кордильєри, одна з найвеличніших гірських систем земної півкулі, довжиною у сім-дев'ять тисяч кілометрів і шириною від вісімсот до тисячі шестисот кілометрів, що далі на південь продовжується в Південній Америці горами Андами. Найвища її вершина в районі Аляски – це гора Деналі, хоча до дві тисячі п'ятнадцятого року вона називалася Маккінлі, сягає висоти шість тисяч сто дев'яносто три метри. Найнижчою висотою над рівнем моря є Долина Смерті з позначкою мінус вісімдесят шість метрів. На південь гори Кордильєри розпадаються на дві основні велетенські пасма – західне, це власне кордильєри, і східне – скелясті гори висоти понад чотири тисячі двісті метрів. Ці дві гілки гір розділені високими плато, нагір'ями і западинами. Серед них найвідоміше нагір'я – це Великий басейн, вулканічне мексиканське нагір'я з діючими вулканами, плато Юкон, плато Колорадо і вулканічне плато Колумбія. Внутрішні плато і плоскогір'я, Юкон, Колорадо, Колумбія та Мексиканське нагір'я мають дуже зруйновані хребти, безстічні улоговини і розчленовані ерозійною діяльністю та вкриті льодовиковими відкладами. Тут будова кордильєр пов'язана з тривалою історією їхнього формування. Утворення кордильєр, як і Анд, безпосередньо пов'язане з формуванням западини Тихого океану. Тут, на заході Америки, Тихоокеанська літосферна плита занурюється під материкову, зминаючи її у величезні складки. Більша частина гір утворилась під час мезозойської складчатості. В епоху альпійського горотворення постарілі гори зазнали омоложення.
Берегові хребти Кордильєр та території С Ш А є молодими, оскільки утворились в період альпійської складчатості. Горотворчі процеси, які впродовж двох останніх ер формували кордильєри, супроводжувались утворенням розломів, складок, лавових плато, передгірських прогинів та міжгірських западин. Між хребтами скелястих гір розміщено Єлоустонське вулканічне плато, одне із природних чудес Північної Америки. Тут діє понад двохсот гейзерів, в горах знаходяться великі льодовики. У формуванні рельєфу Північної Америки брали активну участь і зовнішні процеси. Багато тисяч років тому північні райони материка були вкриті покривним льодовиком, який згадувався на початку уроку. Сотні років тому він просувався на південь. У лід вмерзали уламки гірських порід – валуни, щебінка, пісок, глина, які переміщувалися разом з льодовиком. Рухаючись, потужний льодовик вирівнював поверхню, шліфуючи навіть скелі. Він захоплював величезну кількість уламкового матеріалу – пісок, гальку, глину, валуни – і відкладав його на шляху свого просування, утворюючи тисячі горбів завдовжки у кілька кілометрів. Просунувшись на південь, льодовик зупинився і з потеплінням клімату поступово розтанув. На території, де мало місце зледеніння, утворилися льодовикові форми рельєфу, а саме впадини, ритвини, баранячі лоби та інші. Формували рельєф Північної Америки також поверхневі води. Так, річка Колорадо створила одну з найглибших у світі річкових долин – Великий каньйон або Гранд Каньйон. Понад десять мільйонів років тому внаслідок рухів земної кори частина суходолу почала підніматися, і річка Колорадо стала посилено розмивати свою долину. У товщах вапняків, пісковиків і сланців вона виробила гігантський каньйон, велику долину завдовжки у триста двадцять кілометрів, глибиною від тисячі вісімсот до двох тисяч чотирьохсот метрів та шириною від восьми до двадцяти п'яти кілометрів, що простягся через все плато Колорадо. Завдяки підземним водам, що розчинили вапняки, виникла найдовша на земній кулі карстова печера – Флінт Мамонтова або просто Мамонтова, завдовжки близько п'ятсот тридцять кілометрів, що розташована у західних передгір'ях Аппалачів. Тунелі і зали печери розташувалися п'ятьма поверхами, які сягають углиб триста метрів. Там зберігається постійна температура плюс дванадцять цілих шість десятих градусів за Цельсієм. В печері протікає три річки та є три озера. Діяльність вітру на величезних просторах північноамериканських пустель привела до виникнення значної кількості еолових форм рельєфу, а саме дюн і барханів. В штаті Колорадо, С Ш А, знаходиться сад богів, це місцевість, що дістала свою назву за мальовничість. На значній площі розташовані оброблені вітром за тисячі років скелі з червоного та білого пісковику. Тут є і дуже тонкі скелі, що дістали назву соборних шпилів, і скелі, що хитаються, і скелі-близнюки, і ті, що нагадують людей і тварин.
Центри сучасного зледеніння знаходяться на арктичних островах Північної Америки і в кордильєрах. Найбільшим льодовиком Північної Америки є льодяний панцир Гренландії. Значне покривне зледеніння характерне для великих східних островів Канадського арктичного архіпелагу – Елсміру, Девону, Баффінової землі. Багаторічна мерзлота у Північній Америці займає двадцять п'ять відсотків площі. Вона сприяє утворенню верхових боліт, оскільки відіграє роль своєрідного водотривкого шару. Вона не заважає росту дерев, однак їх коріння не йде в глибину землі, а розгалужується у різні боки. У районах поширення багаторічної мерзлоти, де верхні шари землі розтають улітку, часто бувають осідання та здуття окремих ділянок поверхні. Це явище ускладнює спорудження будинків та шляхів. У центральних районах Аляски з'явилися ділянки лісу, на яких дерева похилені в різні сторони під різними кутами. Це явище отримало назву п'яного лісу. П'яний ліс – це ліс з вигнутими і нахиленими у один або кілька боків стовбурами дерев, що обумовлено деформаціями ґрунту під час їхнього росту. Науковці назвали першопричину цього явища глобальне потепління. Коротко давайте з вами розглянемо корисні копалини материка Північна Америка. Північна Америка дуже багата на корисні копалини, їх розміщення тісно пов'язане з геологічною будовою материка. На півночі, у місцях виходу на поверхню кристалічних порід Канадського щита, давньої північноамериканської платформи та в кордильєрах зосереджені родовища залізних, уранових, мідних, нікелевих, свинцевих, цинкових, молібденових, ртутних, вольфрамових, титанових руд, платини, золота та срібла. Великі поклади алюмінієвої сировини або бокситів знайдені на Великих Антильських островах. У Каліфорнії та на Алясці є відомі на весь світ родовища золота. З осадовими породами чохла платформи пов'язані поклади нафти, природного газу, кам'яного, бурого вугілля та кам'яної солі. Найбільш багаті нафтогазоносні райони розташовані на узбережжі й шельфі Мексиканської затоки, Північного Льодовитого океану, на великих рівнинах, на Алясці та в передгір'ях Кордильєр. В передгірному прогині та гірських долинах Аппалачів, а також передгір'ях скелястих гір у Канаді зосереджені великі запаси кам'яного вугілля. Чимало родовищ у Північній Америці і нерудної сировини, такі як сірка, фосфорити, кухона і калійна солі, азбест, графіт, слюда тощо. На півострові Лабрадор знаходиться родовище рідкісного і дуже гарного оздоблювального каменю – лабрадориту. Свою назву він одержав від назви самого півострова. Цікаво, що зараз найбільші родовища лабрадориту виявлено і розробляються в Житомирській області України. На півострові Флорида є ще багаті поклади фосфоритів. На цьому ми з вами завершуємо тридцять сьомий урок курсу географії сьомого класу Північна Америка, геологічна будова, тектонічна будова материка, корисні копалини та рельєф материка Північна Америка. Я бажаю вам всього найкращого, бережіть себе і до наступної зустрічі!